Hej guys, мене звати Стейсі, та сьогодні ми з вами зробимо розпаковочку з Шейном. Ну що ж, давайте починати. Ну що ж, давайте ми почнемо. І навіть не знаю з чого, там настільки багато цікавих товарів, що хочеться подивитися насправді на все. Давайте прямо з маленького, такого не зовсім цікавого. Це набір ось таких ось резиночок. Я думаю, багато їх знає, бо вони були популярні, з них навіть плели щось. Але це такі маленькі, просто робити зачіски або десь підв'язувати волосся. Давайте візьмемо щось велике. Давайте ось це. Воно вже в моєму волоссі. Ну, в цілому, як завжди, все, що в цю квартиру попадає, ось так і буде волосся. Це набір шкарпеток з п'яти пар, мені здається. Вони такі зелененькі і вони супер-супер милі. Ось така перша пара з якимись ведмедиками. Наступні ось такі біленькі, але вони зверху з вишеньками. Ось тут ось. Ще одні біленькі з вишеньками, але вже з квіточками. Також ось такі якісь з собачками. І ось такі біленькі теж з квіточками. Звісно, вони виглядають не дуже презентабельно, але думаю, що вони будуть гарно виглядати на нозі. Насправді в них матеріал такий тоненький, приємний, але мені дуже нагадують дитячі шкарпетки, можливо, це вони є, бо в мене в дитинстві були такі самі з такої самої тканини, ось прям точ-в-точ. Наступне щось маленьке. І це ось такий, не знаю, брелочок або не брелочок, такий маленький з клоуном. Я пам'ятаю, вони були різних кольорів. І за кольором відрізняється форма. Тобто синенький був інший. Спочатку я хотіла замовити синенький, але потім все-таки передумала на рожевий. Думаю, все зрозуміло. А ще я знаю, куди вже його повішу, але покажу вам трішки пізніше. Ось такі два, я не знаю, дифузори, або як це називається. Це така штучка, я думаю, дуже популярна була. І багато її хто знає. Такі пігулочки ніби. І сюди вкачуєш парфум ось так ось, і потім можеш ось так ось ними користуватися. Такий маленький тріп-варіант. Можна брати в сумочку, можна брати в подорожі. В цілому це супер геніально, бо якщо в тебе великі парфуми, то ти можеш просто з собою їх трішки взяти. Бачила ще відгуки, що вони можуть не працювати, тож дуже хочу спробувати, чи взагалі вони працюють, чи зможу я ними користуватися. У мене, як бачите, два в рожевому кольорі і в чорному. І ще я думала, що рожевий гидкий, і він такий неприємний, прям фіолетовий, такий, ну, неоновий, якийсь неприємний. Але, як бачите, він гарний. Боже, як я це чекала його, мені здається. Боже, що це? Я не знаю, в мене як не огляд, так просто приступ милості. Це зайчик, це повісити кудись на сумочку, теж брелочок. Боже, він такий гарнюнька, такий миленький і дуже-дуже приємний на ощуп. Трошки з нього щось летить.
Але він дуже приємний, м'якенький такий, маленький. Ось так ось на сумочку. Ось так ось, і все, і пішла. Ну, він дуже-дуже гарний, я думаю, дуже впишеться на мою сумочку. У мене останнім часом стільки багато різних брелочків і підвісок, що я вже не знаю, куди їх вішати. Тепер, знаєте, я буду переживати, щоб його не вимазати, бо все одно, коли ти носиш його на сумці, ось ці брелки, особливо білі, вони дуже швидко вимазуються, бо будуть десь там в пилюці, ось ці, десь обтерлося і все. І він з білого став чорним. Давайте наступне ще один брелочок одразу покажу. Мені здалося, що в комплекті до ось цього зайчика він буде дуже гарно пасувати і ось так разом їх вішати. І він насправді набагато якісніший вийшов, ніж мені здавалося. Такий з перлиночками, якась тут мушля, щось тут ще. І він, ось ці перли, вони такі якісні, добротні. А мені здавалося, що вони будуть зовсім погані. Вгадайте, що це? Так, це окуляри. І це дуже, не знаю, незвичне для мене, спонтанне, якесь незрозуміле. Але мені дуже вони подобаються. Вони, звісно, трохи для мене завеликі, але так з всіма окулярами насправді. Тож у мене вже є в них фоточки, насправді, признаюся. Вони є в інстаграмі, подивіться. Ну такі. Бачите? Так, вони дуже великі на мене. Але в цілому, ось так ось як аксесуар, пофоткатися, познімати відео, це прям, це прям ок, дуже ок, особливо за свою ціну, якісь вони дуже брудні. Ще до них йде серветочка, тож я думаю, це прям лайк китайцям. Бачила, що деяким вони окуляри приходять в чохлах, але мені просто в коробочці. Але в цілому я не жаліюся, знаєте. Або я думаю, якщо підібрати під них образ, якийсь офіс-кор, ось офіс-сирена-кор, я думаю, це прям... Реально, от що-що, але окуляри з Шейну або з якихось китайських сторінок, це коштує того, насправді, десь за сто гривень можна купити кльові окуляри, в яких ти будеш ходити буквально пів свого життя. Тим паче, якщо ти хочеш постійно змінювати свій вигляд, свій імідж під різні образи, якісь недорогі окуляри і досить якісні насправді, ну це прям, я думаю, це кайф. Покажу їх поближче. Ось такі в них є штучки. Вони самі металеві, в них нульовочки стоять. Ось такі. Звісно, в цих нульовочках не дуже гарно видно, і їх треба покраще протирати, але з вашого дозволу залишуся в них до кінця відео. Давайте ось це.
Майже гаманець, але ось зараз ось це ось так от має бути. Це карт-холдер такий, він рожевий з бантиками. Ось тут є в нього серединка. Угу. Я купляла собі теж в якомусь китайському магазині, мені здається, Ашоп, в Україні так він називається. У Львові купила собі такий чорненький гаманець, маленький, гарненький, трошки дитячий. І мені він дуже подобається, бо в нього кайфові ведмедики на ньому. Але насправді я дуже мало готівки з собою ношу. І ношу якийсь там, типу, студентський, якась карточка, там проїзний, такі різні карточки. Я подумала, що краще, можливо, я собі візьму саме карт-холдер, і щоб він менше місця займав, бо все-таки гаманець, він такий досить великий і він займає пів моєї сумочки. Тож, я думаю, карт-холдер для мене гарне рішення. Плюс в нього можна класти ще мелоч, копійочки, і щоб вони нікуди не тіряли. Давайте ми ось так ось це прицепимо одразу. Ось вони мають бути разом. Ну, це прям мій вайб. Мій вайб, ось реально. Трошки така pick me. Pick me girl. В нас вже тут залишилося дуже мало, тож давайте підходити до кінця. З чого почати? Давайте, мабуть, з цього пакетику. Тут такий браслет. Е, в мене є сережки від українського бренду з чотирихлисником ось цим. Типу Van Cleef, вони сріблясті, але вони з чорною емаллю. Я дуже їх хотіла, все-таки визначилася, що куплю в українському ось цьому бренді і куплю саме чорні, бо мені дуже гарно пасують, гарно виглядають в цілому на таких темненьких дівчатах, як я, саме чорна емаль. Але мені в моменті захотілося саме браслетик, але браслети мені з чорною емаллю взагалі не подобаються. От ось я не знаю, мені взагалі не подобається. Я коли побачила, що вони є браслети ось такі, типу, де декілька, і вони не маленькі, не один великий, а саме ось такі. Беріть всі мої гроші. Але я вирішила спробувати з такою біжутерією, бо якщо мені реально сподобається в ньому ходити і він буде мені пасувати, то, можливо, я куплю собі саме якийсь срібний або якийсь такий дорогостоючий матеріал. А зараз хочу просто спробувати на такій біжутерії, чи взагалі він мені буде пасувати. Ну, що скажете? Ну, люкс. Боже. Мені не подобається, що вона занадто довга, але насправді... Ой, ну мені дуже подобається. Білий, не знаю, особливо з світлим вбранням, я думаю, це прям, це дуже гарно. Ну і останнє з цієї розпаковочки – це набір наліпок. Чесно, не скажу вам, скільки тут їх штук, але вони дуже-дуже дешево коштують, дуже дешево. Не знаю, мені здається, я їх гривень за п'ятдесят, може, і купила. Вони були з різними картиночками. В мене якийсь такий теж Girly vibe. Вони тут, бачите, свічечки якісь. Тут є кролики, ось такі різні. Ось. Ну, що це за манюнькі? Ось такі є. Ну, тобто такі вони. Милі, гарненькі, такі aesthetic, і хочу їх ліпити в блокнот. Ну ось і все, це була вся моя розпаковка Шейну. Пишіть, як вам це відео, підписуйтесь на мої інші соцмережі. Ну і все, всім па!